Людей, которые приходят добровольцы, достаточно умные, ну и физически более-менее развитые, единицы со всей страны. Но этот момент еще коснемся. Теперь переходим ко второму моменту. Ты вот сказал про ВВС. Ты сказал перед Курской дугой и правильно сказал, ударили, но неудачно. Почему? А потому что немцы не дураки, они под Курской дугой сосредоточили астрономическое количество сил ПВО и наземных, и самолетов. И средняя продолжительность жизни штурмовика под Курском составляла 3 боевых вылета. 3. Они тупо парализовали нашу авиацию. К чему я это говорю? К тому, что противник сейчас тем более умный. На нынешнем этапе развития ты на авиацию даже не надейся. Я был 2 контракта на войне. Я нашу авиацию работающую видел ровно один раз за это время. Один. Потому что я находился близко к противнику, тупо наша авиация так не летает туда. Они куда-то из тыла наносят удар ракетами, куда-то там через наши головы, хорошо, если в нас не попали, и все. Почему? А потому что развитие современного ПВО у противника настоящее. То, что в интернете говорят блогеры, я, кстати, очень плохо отношусь к журналистам, потому что они смягчали, смягчали в 2014 году, сейчас смягчают, да смягчаются, что противник, не дай бог, Москву сожжет. Короче, они говорят ПЗРК и ДРГ. Да, противник настолько нагло работает и умело, что их группы, диверсанты, проникают глубоко на нашу территорию и с ПЗРК охотятся на нашу авиацию, что вообще уму непостижимо и недопустимо. Но плюс к этому у противника мощное комплексное ПВО, мощные средства разведки, управления огнем, спутниковая группировка, которая перехватывает. Короче, даже не надейся, наша авиация не способна сейчас эффективно парализовать вражеские резервы, выдвигающиеся к фронту. То, что вам показывают по телевизору, что бомбу кинут куда-то в лес, бам, и вот наша авиация работает. <clears throat> Давайте я не буду рассказывать по тому опыту, который я участвовал, ну, как бы все контракты. Оно в реальной жизни совсем не так, как на картинке. То есть чисто технически наша авиация сейчас не способна эффективно парализовать вражеские наступающие силы, потому что развитие вражеского ПВО, разведки и управления достаточно мощное, чтобы не дать нашей авиации работать текущей. Учитывая, что на подходе у нас еще и Казахстан, там конфликт нарастает, и все соседи, то нам приходится везде держать войска, а держать войска везде, это значит везде быть расслабленным одновременно, нельзя везде быть сильным. Поэтому у нас нет достаточных сил, чтобы противостоять противнику, который имеет инициативу.
Передусім, якщо ми говоримо про Римський статут, то тут, я би уточнив, йдеться не про захист прав людини, а про визначення категорій міжнародних злочинів, за які настає відповідальність, і випрацювання такого механізму, як до цієї відповідальності притягати. І цим механізмом називається і є Міжнародний кримінальний суд. Є чотири категорії злочинів: воєнні злочини, злочини проти людяності, геноцид і злочин геноциду, власне, і злочин агресії, за які ще ніхто не був навіть розглянутий і притягнутий з держав-членів, але йдеться не про держави-члени, а про індивідуальну правову кримінальну відповідальність, тому що там визначаються конкретні персоналії, і щодо них відповідно здійснюється судове переслідування, ухвалюються вироки, і в результаті, коли ці вироки пов'язані з позбавленням волі, то тоді відповідно цих осіб відправляють відбувати покарання. Нагадаємо, що цей процес був започаткований ще в 2002 році. Фактично 22 роки вже Міжнародний кримінальний суд стає на свої ноги, створюючи свою практику і напрацьовуючи, скажімо, досвід. За цей час уже там 122 держави стали членами цього Римського статуту, і відповідно, що вони можуть робити в якості держав-членів Римського статуту, крім того, що Україна, наприклад, є державою-підписантом. Давайте відразу скажемо, ми зараз бачимо Міжнародний суд справедливості, це трошки інша судова інстанція Організації Об'єднаних Націй, це International Court of Justice, яка розглядає якраз міждержавні спори. Міжнародний кримінальний суд не розглядає міждержавні спори, там є відповідно така ланка або структурний підрозділ, як Офіс прокурора Міжнародного кримінального суду. На сьогоднішній день є цим прокурором пан Карім Хан, який, власне, здійснює фактично підготовку матеріалів справи, розслідування щодо вчинення цих категорій заявлених злочинів. Ми їх вже сказали, більшістю це, звичайно, воєнні злочини, злочини проти людяності, інколи це геноцид. І, відповідно, передає матеріали на розгляд Палаті суддів, яка ухвалює рішення про те, чи достатньо в матеріалу зібрано. Україна підписала Римський статут, нагадаю, вона готова була його ратифікувати, вона його підписала фактично уже 22 роки тому, ще, вірніше, 24 роки тому, в 2000 році. І тоді були різні обставини, які заважали ратифікувати цей документ. Першою обставиною був пан Леонід Кучма, який побоювався, що раптом його можуть притягнути до відповідальності за, знаємо, справа Гонгадзе. Але справа Гонгадзе – це була тільки верхівка айсбергу, тому що це, власне, була така спецоперація спецслужб, і було за що притягати пана, можливо, і колишнього президента. Що могло бути, і він, побоюючись цих наслідків, фактично не, скажімо, сприяв процедурі ратифікації Римського статуту. Далі, 2008 рік, знаємо, війна Росії в Грузії, і тут Україна дуже пильно дивилася, як Росія використовувала цей інструмент Міжнародного кримінального суду, надсилаючи туди матеріали щодо того, що Грузія порушує, якраз вчиняє воєнні злочини в Абхазії, Південній Осетії, і Міжнародний кримінальний суд був завалений матеріалами щодо з обох боків, до речі, і Грузія надсилала, і Російська Федерація надсилала, але грузинську справу, вірніше, скажімо так, було визначено, що було 3 порушники, ми знаємо фактично, і відповідно була не засуджена Росія, був дуже обережний підхід цього Міжнародного кримінального суду щодо цієї справи, але це тривало понад 10 років розгляд. І от Україна, звертаючи увагу і на такий контекст, побоювалася, що Росія знову може вдатися до цього способу. І після 2014 року, давайте згадаємо, що Україна звернулася двічі в 2014 і 2015 роках до Міжнародного кримінального суду з клопотанням визнати юрисдикцію того ж самого МКСу, але показавши пальцем щодо кого. Треба Росію розглядати і дивитися, як вона вчиняє злочини відповідно до цього Римського статуту, кваліфіковані воєнні злочини, злочини проти людяності, як в Криму, так і на окупованих територіях Донецької і Луганської областей. І разом з тим це був дуже цікавий процес від 2014 року, коли Україна вже мала б ратифікувати цей статут, розуміючи, що вона де-факто, тобто насправді вона вже увійшла в систему Міжнародного кримінального суду. І, ну, можна сказати, такий дуже простий факт, що є 6 ордерів на арешт на сьогоднішній день, виписані Міжнародним кримінальним судом, ухвалені щодо російських вищих посадових осіб і воєнних командувачів. Тобто це є результат, це є те, що фактично ця система працює відносно війни Росії в Україні, але Україна разом з тим дуже боялась, що когось із її представників можуть визнати винним у вчиненні воєнних злочинів. Чи це буде з подачі Росії, чи це буде, можливо, самостійним розслідуванням того ж самого МКСу. І, відповідно, оце побоювання від 2014 року, воно було навіть персоніфіковане, я можу навіть називати прізвища конкретні, хто стояв за цим. Оце побоювання, воно стимулювало оцей процес неухвалення.